Вітаю, друзі! 30 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Fox News, телеканалу Fox News заявив про те, що війна може завершитися у 2026 році. На Росії все менше є тих, кого можна мобілізувати, точніше залучати до війська по контракту. Тому, швидше за все, Путін може піти на мобілізацію повну, але це не факт, якщо, звісно, захоче продовжувати війну. Ну, також США нібито наполягають на організації в Україні виборів і виступають за надання виборчого права громадянам України, які мешкають на території Росії. Таку заяву зробив Лавров, він знову почав багато говорити. Дональд Трамп тим часом прокоментував удари по Валдаю, по резиденції Путіна. Нібито удари, так буде правильно говорити. І НАБУ викрило схему хабарів за голосування. Підозри оголосили 5 народним депутатам. Не так багато інформації, друзі, але вона вкрай важлива, і ви її повинні знати. Для того, щоб бути на вістрі подій, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте відео своїм знайомим, друзям. Дуже коротко про інтерв'ю Володимира Зеленського телеканалу Fox News. Нічого особливо нового, окрім того, що говорив президент раніше, він не сказав. Тому я не буду повторювати тези на рахунок мирного плану, виведення військ з Донбасу і так далі. Позиція залишається незмінною. Єдине, що додам, Зеленський знову заявив, що Україна не може просто відмовитися від своїх територій і готова до проведення референдуму, і це може бути виключно вільна економічна зона. На цьому наполягає президент. І говорить, що такі бажання Росії суперечать українському законодавству, позиції суспільства та реальній ситуації на місцях. І на рахунок ситуації на фронті він сказав, що фактично за останній рік фронт на сході України не змінився, а війна може закінчитися у 26-му році, бо Путін боїться мобілізації. Президент України заявив, що у цьому році чисельність російської армії вперше перестала збільшуватися, що може стати передумовою завершення війни в 26-му році. Росія щомісяця мобілізує 43 тисячі росіян, але цього року чисельність їхньої армії вперше перестала зростати. Ну, звісно, там не лише росіяни, Зеленський говорить людей, але навряд чи їх можна назвати людьми. Ми вважаємо, що у 26-му році війна може завершитися, інакше Путін буде змушений мобілізувати народ, а він цього не хоче, бо має проблеми зі своїм суспільством. Ну, дійсно, на рахунок цього дуже багато коментарів, і ми тут на каналі з вами говорили про це неодноразово, і дійсно єдиним виходом для Путіна у 26-му році може бути для продовження повномасштабної широкомасштабної війни в Україні саме мобілізація повна. Він до цього готовий, технічно готовий. І на законодавчому рівні у Росії зроблені всі необхідні дії і процедури. Але от чи буде це насправді, ну тут є певний сумнів і скепсис у мене також. Тим часом Лавров зробив низку заяв, також нових старих, не буду, друзі, вам їх повторювати, там абсолютно нічого нового, але Лавров вкотре сказав, що США наполягають на організації виборів в Україні і виступають за надання виборчого права громадянам України, які мешкають на території Росії.
Ну, хотілося побачити б офіційно, хоча, знову таки, офіційно з боку Росії це вже не зовсім звучить коректно. І все ж таки, кількість тих українців, які з українськими паспортами на території Росії, та і потім, ну, навряд чи ми погодимося на організацію виборчих дільниць на території Росії. Це все маячня. Ну і Лавров заявив, що Київ та його західні покровителі мають визнати територіальні реалії після входження окупованих Криму та чотирьох нових регіонів до складу Росії. Тобто натякає на юридичне визнання. Такої заяви давно не було. На тлі провалу їхнього переговорного треку із Вашингтоном в порівнянні з переговорами Європи та України і США, дійсно зараз Росія змінює свої позиції. Це очевидно, бо фактично Росія зараз визнає, що Україна та європейці змогли залучити Трампа більше на свою сторону, аніж Москва. Тому зараз ми і чуємо всякі заяви про нібито атаки на резиденцію Путіна. Про це вже пише дуже багато західної преси, і в принципі це абсолютно очевидно і зрозуміло, що наші переговори із американцями були вдалі. Дональд Трамп прокоментував учора разом із Нетаньяху, давав він короткий брифінг для преси про ситуацію в Ірані, про можливі удари Ізраїлю по Тегерану, прокоментував нібито удари по території Валдаю, по Новгородській області, де розташована резиденція Путіна. І каже: я насправді тільки що про це почув, але нічого про це не знаю. Це було б дуже прикро. Так Трамп відповів перший раз на запитання журналістів щодо ударів, але потім раптом згадав, що так, Путін же мені говорив, я забув. Дональд Трамп сказав, що Путін розповів йому про нібито спробу Києва атакувати його резиденції в Новгородській області і каже, це недобре, не забувайте про томагавки, я зупинив томагавки, я не хотів цього, бо ми говорили, ну, про, знаєте, делікатний період, одне діло атакувати, бо на них нападають, інше діло атакувати його, тобто Путіна. Будинок, зараз не слушний час це робити. Журналісти запитали, а чи справді він вірить на слово Путіну, бо, каже, ну, журналіст не зовсім це виглядає правдоподібно. І Трамп відповів, ну, ми дізнаємось. Ви кажете, що, можливо, нападу не було. Можливо, я гадаю, але Путін сказав мені сьогодні вранці, що був. Трамп в такий спосіб, друзі, я особисто вважаю, не те, що демонструє віру Путіну, а демонструє готовність використовувати будь-які інструменти тиску на обидві сторони для того, щоб досягти угоди. Зараз, справді, російська сторона отримала таку собі невеличку тактичну перевагу, але я не стверджував би, що це остаточно поворот у переговорному процесі. Дві країни також виступили на підтримку резиденції Путіна, не скажу, що Путіна, а путінського режиму, і засудили нібито удари і напад на резиденцію кремлівського диктатора. Об'єднані Арабські Емірати рішуче засудили спробу нападу на резиденцію Путіна, висловивши засудження цього ганебного нападу та загрози яку він представляє для безпеки і стабільності. Йдеться у повідомленні МЗС Об'єднаних Арабських Еміратів. І прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф також підтримав Путіна і сказав, що Пакистан засуджує повідомлення про напад на резиденцію його високоповажного Володимира Путіна, все з великої літери, президента Російської Федерації. Такий огидний акт є серйозною загрозою миру, безпеці та стабільності, особливо в той час, коли здійснюються зусилля, спрямовані на досягнення миру. Звісно, ці дві країни не визначають хід переговорного процесу, але є демонстрацією того, що у Росії є прихильники, партнери і союзники, навіть Північна Корея їхній офіційний союзник. Ну а мешканці Валдая, друзі, нічого не помітили. Не помітили вони жодної ознаки атаки на резиденцію Ужин. Саме так називається ця резиденція Путіна. Місцеві ЗМІ пишуть, що не було ні сигналів тривоги, ні вибухів, ні повідомлень про те, що нібито щось пролітало, тим паче там багатоешелонова система протиповітряної оборони, туди не пролетить ніщо. Абсолютно, дійсно, все це схоже на інформаційну атаку і провокацію. Але в будь-якому випадку, друзі, ми повинні прораховувати такі речі, розуміти, що це може бути, очікувати від Путіна чогось доброго не варто від путінського режиму. І треба унеможливлювати. В який спосіб, ну це, звісно, має цим уже займатися безпосередньо влада. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Жодним чином не розділяю зараз цих фейкових повідомлень з боку Росії і позиції Трампа, але ще раз наголошу, це дуже серйозний виклик для нас. І тепер про атаки по території України. Вночі Росія знову атакувала Україну двома балістичними ракетами, одну вдалося знешкодити, та 60 безпілотників було. Також знешкодили 52 із них, але одна ракета та 8 безпілотників влучили на 5 локаціях. Зокрема, атакували Дніпропетровщину, Запоріжжя, Херсонську громаду, там одна людина загинула, дві отримали поранення. І також було атаковано Ніжинський район на Чернігівщині, там пошкоджені об'єкти інфраструктури, зокрема енергетичної. Ну і тепер до скандалу корупційного в Україні. НАБУ викрило схему хабарів, як я вам раніше повідомляв, і ви про це читали в телеграм-каналах, і в моєму також. До речі, хто на нього не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. Так от, підозри вручили таки 5 народним депутатам. Зокрема, за даними ЗМІ, підозри отримали Євгеній Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко, Юрій Кісєль і Михайло Лаба. Михайло Лаба вже опублікував пост про те, що це наклеп, такого, мовляв, не було. Ну, звісно, НАБУ і САП не розкривають прізвище депутатів, це повідомлення зі ЗМІ, а от НАБУ і САП говорять про наступне, що від 2 до 20 тисяч доларів за голосування такі суми отримували народні депутати. За даними прокуратури, організована група могла діяти щонайменше з 2021 року, її учасники отримували гроші за підтримку або блокування законопроєктів, а також за обов'язкову присутність у сесійній залі в день голосування. Непогана робота, вибачте за сарказм.
Тобі платять за те, що ти просто присутній в сесійній залі. Діяльність координував один із народних депутатів, який відповідав за збір, розподіл і передачу коштів. Сума вигоди визначалася за так званим показником ефективності голосувань, залежно від кількості підтриманих рішень і дисципліни депутата. Розмір виплат коливався від 2 до 20 тисяч доларів. З вересня по листопад 22-го йшлося щонайменше про 2 тисячі доларів. Ну а потім ставки зросли. Ну і багато було раніше повідомлень ще до початку широкомасштабного вторгнення, мовляв, як задешево продаються слуги народу. От дивіться, як дорого продавалися регіонали. Ну, от таким хизувалися. І слідство також зафіксувало, що з листопада по грудень поточного року один із нардепів отримав щонайменше 145 тисяч доларів для розподілу цих коштів між депутатами за голосуванням. Як правило, гроші передавали щочетверга на початку наступного місяця за підсумками роботи в лапках за попередній період. Ну і почали звільняти людей Єрмака. Хоча це ж, як на мене, не показник. Мова йде про Ростислава Шурму. Він був представником держави в наглядовій раді НАК «Нафтогаз України». З цієї посади його звільнили. До 24-го року Шурма був одним із заступників керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, про якого зараз нічого не відомо, де він, що він, як він. Ну і тепер до ситуації трішки за кордоном. Там у Ємені зараз складається вкрай гаряча ситуація. Об'єднані Арабські Емірати, про яких я згадував, виступили на підтримку місцевої влади. Тим часом ЦРУ провело удар безпілотника по порту з торгівлі наркотиками на узбережжі Венесуели, який, як вважалося, використовувався бандою Трен де Арагуа. Про це пише CNN. Удар знищив об'єкт без жертв і став першим відомим ударом США на території Венесуели. Чи це початок війни, військової операції? Ну, навряд чи. Ну і також Південне командування США заявило, що завдало удару по судну в міжнародних водах східної частини Тихого океану, яке проходило маршрутами наркотрафіку. Двоє чоловіків-наркотерористів були вбиті. Жоден з військовослужбовців США не постраждав, мовиться в повідомленні. Ну а Трамп під час зустрічі із Нетаньяху заявив, що якщо Тегеран відновить розробку балістичних ракет або ядерної зброї, то він дасть дозвіл на удар по Ірану. Власне, за цим і приїжджав Нетаньяху до Мар-а-Лаго. Так, він знову зустрічався із Трампом і в тому ж самому місці, де була зустріч із Зеленським. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!